Зцілення Петрової тещі, дорогі мої, ця безіменна теща відома нам лише через свого відомого зятя. Вона була матір'ю дружини апостола Петра, ім'я якої нам також невідоме. Після шлюбу Петро взяв тещу під свій дах, у першому посланні до Корінтян Павло написав. Що дружина Петра супроводжувала його в деяких апостольських подорожей і дбала про його потреби? У Біблії не сказано Андрій, брат Петра, колись був одружений. Знаємо, що він мешкав із Петром та матір'ю у домі Ветсаїде або капернумі, які вони правдоподібно успудкували від батька. Сута... Сучасні тещі зазвичай не мають доброї репутації, однак у родинах на сродавньому близькому сході їх любили та поважали. А тепер приглянемося ось погляд цієї шинки. Я відразу хочу зазначити, я любила свого зятя, а він любив мене. Ми чудово розуміли одне одного. Нашій родині ми обдаровували одні одних любов'ю і любили перебувати в товаристві одних одних. Почну свою розповідь. Ми з Яковом були дуже щасливі. Ми були типовою єврейською сім'єю з шістьма дітьми, трьома хлопчиками і трьома дівчатками. Мушу визнати, що всі діти стали порядними людьми і вдало одружилися. Часом у мене виникали сумніви, але час показав. Що кожна моя дитина виросла хорошою людиною. Найстаршою була Ноема, справжня красуня, руки й серце якої добивалося чимало кавалерів. У неї з батьком був своєрідний договір. Якщо хлопець їй не подобався, вона легенько хитала головою і, як і впрощався із залицяльником. Вам треба пам'ятати, що в наші часи подружжя укладали родини. А перед тим були тривалі переговори та визначення величини приданого. Нам це подобалося. Але не думайте, що ми жінки не мали у цих справах права голосу. Якщо дівчина жила з батьками у згоді, то все відбувалося згідно з її очікувань. Врешті, батьки також були зацікавлені в щасті своїх дітей. Наша Ноема була. Дуже перебірливою. До нас приходило чимало молодих чоловіків, але вона постійно крутила носом. Жоден їй не подобався. Одного дня до наших дверей постукав Йона, батько статного рибалки на ім'я Сима. Ноема останнім часом багато часу проводила біля озера. Вона казала нам, що йде рибалити, але насправді хотіла придивитися до того Симона. Він їй подобався. І вона Йому теж після Йонаного візиту в нашому домі почалася радісна метушня. Перспектива одруження зі Симоном викликала в Ноеме радісне піднесення. Вона енергійно кивала головою так, так, таточку, будь ласка, і так сміливий і безпосередній Симон став нашим першим зятем. Я також його полюбила таким, яким він був. Він був забавний. Неможливо було передбачити, що він вигадає наступної миті, а він щоразу вигадував мої витівки. Він дуже любив підколювати мене. Ми чудово розумілися. Мужній, опікунський і для чоловіка дуже вразливий. Його легко було образити, хоча він це майстерно приховував, бо чоловікові не пасувало проявляти такі почуття. Петро вмів подбати про родину. Разом із батьком та братом Симон займався рибальством. Він навіть найняв кількох працівників, його бізнес непогано розвивався, Петрові нічого не бракувало, та й нам, зрештою, теж. З часом інші діти також створили свої сім'ї, я з приємністю спостерігала за тим, як вони розпочинають доросле життя. Мені також подобалася роль бабусі. Симон і надалі залишався моїм улюбленим святим. Він був схожий на великого плющого медведя. Смерть мого чоловіка сильно змінила моє життя. У ролі вдови я зайняла нижчу позицію у суспільній ієрархії. Симон та Ноема запропонували мені оселитися в їхньому невеличкому зручному домі. Хоча я сумувала за чоловіком, однак вважаю цей етап свого життя дуже вдалий. Я брала активну участь у всіх домашніх справах, готувала, займалася гістьми. і у нашому домі завжди було багато гостей. І що цікаво, більшість із них приходили до нас в обідню пору. Мені подобається думати, що це саме мої смаколики діяли на них, як магніт. Віднедавна. Люди постійно говорили про мого чоловіка, якого називали Месією. Він називався Ісус. Ці чутки виклика в нас сум'яття, але водночас і зацікавлені. Ми слухали науки Івана Хрестителя, який прирікав прихід Месії. Іван був найвідомішим проповідником у нашому краї, але незабаром Ісус посів це місце. Ми уважно слухали про Його хрещення в лиці Йорда, про самотні перебування у пустелі, і про те, як Його не прийняли в Назареті рідному місці. Всі тільки про це й говорили. Його навчання було незвичне, а ще дивовижнішими були розповіді про те, як Ісус уздоровлював хворих і виганяв злих духів. Одного дня Симон, послухавши науки Ісуса в синагозі, запросив його до нас на обід. Ой, хвилинку, щось розігналося. Кілька днів до того в мене була дуже висока температура. Вона постійно піднімалася, і я вже починала втрачати свідомість. Справа була серйозною. Лікарі розводили руками і лише повторювали. Просто будьте біля неї. Не варто сподіватися на чудо. Ми не можемо нічого зробити. Правду кажучи, ми вважаємо, що вона не виживе. Симон, наш любий Симон, завжди був дуже гостинним. Ми ніколи не знали, кого він приведе до нашого дому. Блудного пса чи заблуканого мандрівника. Того дня він прийшов разом з Ісусом. Цей чоловік став почесним гостем у нашому домі, в якому завжди було багато людей. Ми вперше мали змогу роздивитися його з близько. Ісус тільки но переступив поріг, як хтось із присутніх попросив його допомогти мені, симу навіть не встиг обмити йому ноги. Звичайно, де вона? запитав Ісус. Його відвели до моєї спальні. Я цього ніколи не забуду. Ісус схилився наді мною, подивився мені в очі, взяв за руку і промовив. Гарячко, негайно залишив її тіло. Потім підвів мене з ліжка і допоміг стати на ноги. Я була цілком здорова і чудово почувалася. У мене було стільки енергії, що я відразу пішла до кухні і взялася готувати обід. Звісно, що найперше я подала справи для Ісуса, яка це була незвичайна людина. Ми всі повірили, що Він обіцяний Месія. Це був історичний момент. Месія власною особою гостював у нашому домі. Неймовірно, ви ж знаєте, які ми євреї. Ми не вміємо тримати в таємниці добрі новини. До заходу сонця детальний опис цієї події знав кожен мешканець нашого села. І увечері наш дім заповнився людьми, які приводили з собою сліпих, глухих калік, поранених, скалічних. Одні були на візках, інші на ночах, приводили навіть біснувати. Він ходив по цьому натовпі, клав на них руки і промовляв коротку молитву. А кожен Хто до нього доторкнувся, отримав здоров'я. Демони втікали з криком Ти Син Бога живого. Ісус проганяв їх і не дозволяв їм більше нічого говорити. Це був найчудовіший день у моєму житті. Не лише я одужала. Всі хворі в нашій місцевості також пережили чудо. Ми танцювали, співали, плакали від щастя і прославляли Ісуса та всі його чуда. Яка це була ніч? Майже світало, коли Ісус врешті зміг трохи відпочити. Рано вранці Ісус вирушив на озеро Генназит побути на самоті, але хтось його помітив, і вже через кілька хвилин там зібрався нато. Люди благали його, залишитися в нашій місцевості, та Ісус м'яко відповів: Я мушу проголошувати благовість також в інших містах, оскільки для цього мене послав Отець Небесний. Він повернувся до нас на сніданок, а потім вирушив далі. Я полюбила його всім серцем, у ньому було щось незвичайне, щось, що не можна було знайти в жодній іншій людині. Ісус повністю змінив моє життя, на цьому наша історія не закінчується. Ісус навчав у синагогах всієї людей, а потім повернувся в наш бік озера. Звістка про нього близько розлетілася серед мешканців. Люди вигукували одні одним, повернувся, повернувся, навчає над озером. Вони навіть не мусіли говорити, про кого йдеться, бо усі знали, що йдеться про нього. На березі озера було дуже багато людей. Тож Ісус мусив сісти в Симонів човен і трохи відплести, щоб усі могли його почути. Голос учителя розносився по воді, і його чудово було чути. Ви не повірите, що трапимося потім. Закінчивши навчати, він сказав Симону заплави на глибині закинь сіті». Симон відкрито сказав Ісусові, що думає про протоку затії. Наставнику, ми рибалили всю ніч і нічого не зловили, А тепер ти, який ніколи не був рибалкою, наказуєш мені закинути сіті. Та оскільки це ти мене просиш. Я... Виконай твоє прохання, аби ти побачив, що в тих водах немає ані рибини. Сіті ті зарнулися в воду і майже відразу заповнилися лискучими жвами рибами. Рибалки намагалися здягти сіті до човна, але ті почали рвати ще мідно мірнулом, тож довелося кликати на допомогу інших рибалок. Припливіть до нас швидко не можемо витягнути таку кількість риби. Риби було настільки багато, що обидва човни глибоко занурені, ледве допливли до берега. Врешті Господеві вдалося переконати мого пертого Симона, бо до того, що я, разу, що я відразу одужав, йому було замало, аби повірити. Він упав Ісусові до ніг і кричав Господи, відійди від мене, я грішник і недовірок. Він був настільки зворушений, щоб висловився дуже невдало. Певно, він хотів сказати Господи, пробач мені мій гріх і мою невіру. Адже він не думав про те, що Ісус має залишити нас. Навпаки, прагнув бути близько біля вчителя. Чоловіки стрибнули у воду і витягнули на берег свої човни. Пожалесні від спорядження та риби, стоячи на березі, вони не могли надивуватися. Це був найбільший улов на нашому осені. Ця історія швидко поширилася, а кожен додавав до неї ще якісь свої деталі, як це зазвичай буває поміж рибалками. Ісус подивився синові і просто вічі промовив Не бійся, іди за мною. і Я зроблю тебе рибалкою людей. Того дня Симон та його брат Андрій залишили все і пішли за Ісусом. Симон ще зайшов додому. І розповів про все Ноемі. Вони обійнялися, поцілувалися на прощання, і Симон вирушив на зустріч найбільшій пригоді, яку тільки могла пережити людина. В, Ісусі було 12, в Ісуса було 12 учнів, які всюди ходили за ним, яких він навчав. Вони хотіли з'їсти смачний домашній обід, то приходили до нашого дому. Це були чудові моменти. На них Любо було глянути. Ісус був найрадіснішою людиною, яку я бачила в житті, а його радість передавала усім сядовна. Я забула вам розповісти, що Ісус назвав Симона Петром, тобто скелею, що ж тоді він іще був був нею? Але врешті-таки став скелею і главою нашої церкви. Неможливо розповісти тут про все, що ділося, тож я розповім вам лише закінчення. Ісуса розіп'яли, і Він воскрес. Петро зрікся його, і потім дуже страждав через докори сумління. Він попернувся додому в обіймі люблячої Ноемі, яка допомогла йому поратися з цією трагедією. Тоді Ісус з'явився Петрові і іншим учням над озером. Петро, а він і надалі перебував у і визнав, що йому ліпше повернутися до попередньої професії, але в Ісуса був інший що в нього план. У день п'ятидесятниці ми зібралися на молитву. Нас було понад 120 осіб. Ми вже багато днів молилися і просили про утешителя, якого Ісус нам обіцяв послати. І от ми відчули раптовий подув вітру і побачили язике полум'я. Потім молитовна зустріч перемістилася на вулицю і притягнула до себе великий натовп. Це було перше зіслання Святого Духа. Мій Петро, який отримав прощення, вийшов вперед і почав промовляти до натовпу, як його вчив Ісус, вірити того дня. Тисячі людей повірили у Христа і прийняли хрещення, Петро і справді став рибалкою людей, як заповідав Ісус. Він став першим керманичем церкви в Єрусалимі, яка вже незабаром налічувала кілька тисяч вірних, а в наші часи це рідко траплялося. Завдяки місійним подорожам Боже слово поширилося по всьому світі. Коли Петра заарештували, а разом з ним і Ноему, я зайнялася домом, опікувалася дітьми та всіма, кому потрібна була мама чи бабуся. Мушу вам розповісти, як все завершилося. Петро втік з Ремської в'язниці з допомогою християн, які жили у палаці імператора. Ми ніколи не дізналися, як саме це сталося. У кожному разі. Петро був ще за містом, коли йому раптом з'явився Господь. Петро, як завжди, сміливий, де і запитав: Господи, куди ти йдеш? І що ти тут робиш? Таким він був. Петро зрозумів натяк. І засоромився. Він розвернувся на п'яті, на п'яті і повернувся у в'язницю. На нього чекав смертний вирок. але це вже не мало для нього значення. До темниці, якінь лежав, закутий у кайдани, брутально приволокли ноему і сказали Петрові, що відпустять її, якщо він зречеться своєї науки. Він відмовився зі сльозами на очах, їм дозволили побути на одинці. Петро ніжно. Промовив до ноге, моя Пам'ятай про нашого Господа, пам'ятай про мене. Охоронці витягнули її з темниці і стратили на очах Петра та усіх присутніх. Тепер настала черга Петра. Він благав своїх хатів, роззіпніть мене головою донизу. Я не гідний померти так, як нашого Господь. Вони задовольнили це останнє прохання. Я можу лишень уявити, з якою радістю мої святі діти привіталися в небі. І на кінець трої, чого вчить історія Петрої Тещі? бути тещею, яку люблять і яка любить. Це вимагає багато зусиль та зречень. Навчимося тримати язик за зубами, і не втручаємося у справи подружжя. В ролі Матерів ви вже багато зробили. Тепер час відпустити молодих у самостійне життя і дозволити їм крокувати своїм шляхом. Якщо доводиться жити під одним дахом, то пам'ятаймо, що ми лише в гості в домі який не є нашою власністю, молімося за молоді подружжя. Єдині ліки на хворобу Петрової тещі це дотак Ісуса. Тож, Будуємо дім на життєвій науці Ісуса і маємо віру, що наші діти вчинять так само, коли їм настане час закласти свої родини. Євангеліє, дорогі мої, промовляє до нас через різні образи, символи, події, які відбулися в історії, але мають понад історичне значення. Певні реальні події відображають також і духовну реальність. Фізичність зцілення є знаком Божих дотиків, але при цьому вони ще й показують нотру людини її серце, яке потребує зцілення. Звернімо увагу на порядок дій у євангельській розповіді. Насамперед, Ісус йде додому Петра з дому молитви, з синагоги. В духовному сенсі це означає. Господь прагне, щоб твій дім також став домом молитви, домом його присутності. Далі придивімося до плодів зцілення. хвора лежить і увесь світ крутиться довкола неї. Здорово всім прислуговує. Можливо, саме в цьому полягає духовна гарячка, запалення душі, коли я хочу не служити ближнім, а лежати і вимагати, щоб усі ходили біля мене. Як біля розбитого корита. Така лежача постава вельми нагадує зображення вельмож панів, лінтюхів або ж пещених панянок, що розлягалися на лежанках, а довколишні їм прислуговують. Це хвороба егоцентризму бути центром З знаю людей. Які навіть по-справжньому хворіють, але аби лише перебувати в центрі чиєїсь уваги. У психології ця хвороба називається іпохондрія, такі люди постійно вишукують у себе всілякі можливі симптоми та болячки, щоб інші ними цікавилися, доглядали їх, переймалися ними. Очевидь, це не означає, що кожна людина хворіє, аби на неї звернули увагу. Хвороба тещі гарячка, грецькою мовою називається пиретос і походить від слова пирос, вогонь, піротехніка. Петрова теща лежала неначе в вогні, в пекельному полумі. Атмосфера пекла полягає в тому, що кожен хоче бути найважливішим. Які фізичні симптоми гарячки? З одного боку, температура тіла людини висока, з іншого боку, людину морозить і вона не може зігрітися. Якщо гарячка сильна, людина починає марити, тобто бачити те, чого немає. Духовна хвороба має подібні симптоми. З одного боку, надактивність, яка може проявлятися навіть у релігійному житті, прагнення займатися всім і всіма, Всім допомагати, всіх контролювати, все мати в своїх руках. Такі маневри мають на меті одне бути в центрі уваги. З іншого боку, людину морозить, вона постійно має голод, любові в серці, голод тепла, почуттів стосунків. Назовні людина в гарячці аж горить, а всередині труситься, щоб зігрітися. Назовні вогонь. А всередині холод і прагнення тепла, чимало людей заражені такою духовною лихоманкою, ще з дитинства, і сталося це з найкращих побажань тих, хто нас виховував. Для більшості виховання було таким зробив щось, молодець, заслуговуєш на цукерку, всі тебе хвалять, не вдалося щось слабак, нічого з тебе не вийде. Унаслідок такого виховання вже з батьківського дому в серці укоронюється переконання, що любов та увагу потрібно заслужити, а навіть якщо заслужиш, то треба заслужувати далі і ще старанніше, бо насправді ти цього не варти. З такого розуміння стосунків народжуються перші прояви духовної гарячки. Людина хворіє на перфекціонізм, прагнення все робити ідеально і все тримати під контролем. Вона вся забігана, вся в роботі, горить і палає, а при цьому немає досвіду простої, безкорисливої любові, тепла, носить в собі внутрішній холод і постійно залишається емоційно голодною. Любов Ісуса нищить у тобі всю гарячку твого життя. Однак досить ці дві головні ознаки, бо є ще й додаткові прояви хвороби. Наприклад, егоїзм та егоцентризм зовсім не виключають одночасного, приниженого образом самого себе. Людина визначає свою цінність за шкалою я настільки цінний, наскільки активний. Далі втручання в життя інших людей заради того, щоб їм допомогти. Не раз старше покоління, і то не самі лише тещі, втручається в життя своїх дітей тільки з добрими намірами. Жити у гарячці, це ще й займатися проблемами інших, аби лише не бачити своїх власних. Отакий комплекс тещі. А хобі тещі, дивитися серіали, мильні опери, бо там постійно показують проблеми інших, і можна трохи з ними за компанією попеживати. Для чого все це? А щоб набрати переконання, що я добрий. І зі мною все гаразд. Зовнішня активність проявляє таке враження, бо людина здатна обманювати не лише оточуючи, а й саму себе. Однак у серці і надалі буде морозити. Лікування тут одне. Потрібен дотик Ісуса. Його рука прощагнена до мене, Його погляд, який каже, мій любий. Ти не мусиш робити нічого, щоб я тебе полюбив, нічого, щоб заслужити на мою любов. Я люблю тебе просто так, ти нічого мені не винен. Моя гарячка зникне, коли я відчую в собі жар Божої любові, любові Бога, який любить задарма і безкорисливо. без будь-яких заслуг. Така любов це вогонь незгасний. Прочитай, про що це пише пісня, пісень. Поклади мене печатю на мою руку, любов бо, як смерть сильна, ревно ще люті, немов пекло, стріли її, вогненні стріли, правдиве полум'я Господні. Пісня над Піснями 8.6 У грецькому перекладі святого письма Септуагінті також було вжито слово Вогонь, але це вже інакший жар, коли в центрі мого життя перебуває Ісус. Після свого зцілення теща Петра встала і почала служити всім присутнім. Паралельний текст від Святого Луки це оздоровлення не описує так і, нахилившись над нею, він погорозив гарячці та й гарячка відійшла від неї. Луки 4:39. У першій історії хтось нахилився над тещою, став вище за неї. Зверни увагу, кому погрозив Ісус, тещі чи гарячці? Що це тобі говорить? Відповідь проста, для Господа я цінний, незважаючи на ніщо, Він розрізняє гріх і грішника, хворобу і хворого, відрізняє гарячку від тещі, коли тебе досягає проміння Божої любові гарячка сникає, коли на тебе сходить вогонь Святого Духа. як… Усякий інший вогонь мусить тебе полишити. Християнські містики, переживаючи, що такий Божий відвіданий, навіть фізично мали стан дуже подібний до гарячки. Святий Отець Піо, наприклад, мав таку температуру, що термометри не витримували й лопали. свята Густина своєму щоденнику пише, Коли Ісус прийшов до мого серця, все затремтіло життям і теплом моєї душі. Любов Ісуса нищить, у тобі всяку. Гарячку твого життя. Марта Робен, французька містичка, була паралізована, прикута до ліжка. На її тілі були стегмати, і вона регулярно, фізично у своєму тілі переживала господні страсті. У такі моменти вона відчувала справжній вогонь, мала дуже високу температуру, часто аж до втрати свідомості. Одного разу Жан Дітон, французький філософ, процитував їй книгу Йова, де Бог порівняний із пожираючим вогнем. Марта Робен відповіла, так, це правда. вогонь має дуже цікаву властивість, яка нас зовсім не дивує, бо ми до цього звикли. Він чим більше захоплює собою матерію, тим більше розгоряється. Чим більше Божий вогонь охоплює твоє серце і те, що там потрібно спалити, тим сильніше він палає. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, залиште коментар, вислуйте свої думки. І про лайки, вподобайки теж не забувайте. Якщо є хворі, пишіть їх імена в комент... під благословенням. Амінь. Слава Ісусу Христу.